Всім привіт! Удачно зайшли! Збройні сили звільнили ще одне село на Донеччині. Подробиці розповім вам далі. Парад диктаторів як потенційні розв'язувачі Третьої світової війни відзначили 80 років завершення Другої світової. Мінус черговий Солнцепьок, а також інші цілі. Про все це поговоримо далі в нашій новій добірці яскравих відео з фронту. Про це неодмінно побачите. Отже, наступні 10 хвилин з вами «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, Збройні сили України відбили селище Удачне на Покровському напрямку і підняли там український прапор. У вчорашньому відео я якраз розповідав вам про звільнення Новоекономічного. Тож помітна така хороша тенденція. Наш Генштаб повідомив, що це зробили бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля», того самого, що і звільняли Новоекономічне. Зазначається, що у прямому контакті і за підтримки засобів ураження було знищено всі опорні пункти ворога в Удачному. І, як і у випадку з Новоекономічним, це не був просто прапоровтик заради відео, як це роблять росіяни, а поступове і планомірне зачищення села протягом 2 тижнів. І, до речі, до України сьогодні прибув міністр оборони Великобританії Джон Гілі. Вочевидь, будуть обговорення важливих військових питань із президентом, із міністром оборони. Британці – одні з найбільших наших партнерів. Не виключено, що Гілі приїхав не з порожніми руками. Отже, стежимо за візитом і неодмінно розкажемо вам усі подробиці. Можливо, це матиме відношення і до ефективності наших ударів у глиб Росії, адже такі удари незмінно тривають щоночі. Тримаємо цей темп, що надзвичайно важливо, і це свідчить, що наші сили, які займаються цими діпстрайками вглиб території Росії, мають чітку стратегію та розуміння, як, по чому і коли треба бити. Отже, цієї ночі було завдано ударів по залізничній станції Кутєйнікове, це Ростовська область. В РЖД повідомили про затримки щонайменше 26 поїздів. Також місцеві мешканці повідомляли про вибухи в Білій Калитві, це так само Ростовщина. В Анапі тимчасово окупованого Криму на Лисій горі попередньо була атакована радіолокаційна частина та її РЛС. Вочевидь, це знову смертоносні уламки, адже Міноборони РФ відзвітувалося, що над Росією та анексованим Кримом було збито 105 українських безпілотників. Ну і своєю чергою Путін вже легітимізував свої попередні та, вочевидь, майбутні удари по українській енергетичній інфраструктурі. От у Китаї він вчора під час розмови зі словацьким прем'єром Фіцо пожалівся, що Москва терпіла і не відповідала на українські удари по НПЗ, але тепер змушена буде відповідати, наче колись Кремль це зупиняло. Ну ось і цієї ночі ворог знову завдав по Україні масованого і комбінованого удару вночі. Напрямки ударів і траєкторії польотів дуже наочно демонструє графіка від ППО «Радар» та Monitor War. Отже, росіяни масово атакували Україну дронами та ракетами. Під ударами були Львів, Знам'янка на Кіровоградщині, Ніжин на Чернігівщині, Хмельницька область, Луцьк, Калуш на Івано-Франківщині. Відомо про пожежу на території гаражного комплексу, а також пошкодження тролейбусів в містах і є руйнування. Командування повітряних сил заявило, що всього ворог запустив 526 засобів ураження, збито 430 дронів з 502, 14 із 16 запущених ракет «Калібр» та 7 з 8 ракет Х-101. Зафіксовано влучання 3 ракет та 69 ударних безпілотників на 14 локаціях. Тим часом лідер Китаю Сі Цзіньпін зібрав диктаторів на парад з нагоди 80-річчя завершення Другої світової війни. До Пекіна приїхали Путін, Кім Чен Ин, Фіцо, Вучич та інші. Але центральні фігури, звісно, оця трійця – Путін, Сі, Ін. Така собі ілюстрація нинішньої вісі зла. Перед цим Сі заявив, що Китай та Росія – це головні творці перемоги в Другій світовій. Впізнаю стиль путінських істориків. Ну да, ну да, сказали США та Великобританія та інші країни, пішли ми звідси. А те, що Америка фактично в одиночку 4 роки протистояла Японії в Тихому океані і добила її все ж таки двома ядерними бомбами, Китай, в який ця ж сама Японія поставила на коліна в 1940 році, очевидно, забув. Але в нас про парад, давайте про парад. Тут Сі Цзіньпін, звісно, розійшовся на повну, щоб вразити своїх гостей. І показати Путіну, до речі, мовляв, що в тебе те, що я бачив в Москві на 9 травня, це профанація. Ось дивись, як я можу. Сі особисто прийняв парад у кращих традиціях радянських маршалів, показав багато зброї, військових підрозділів, пообіцяв, побряцав новими балістичними ракетами, спроможними нести ядерні заряди у будь-яку точку планети. Похизувався авіацією, новітніми дронами, кібервійськами. Ну, словом, все те, от що так люблять робити диктатори. Звісно, від таких масштабів і рівня техніки у Путіна, вочевидь, трохи підгоріло, адже московські паради останні роки і справді виглядають святочком в дитячому садку в порівнянні з цим. Та й у технологічному плані зброї, принаймні на параді, Пекін значно переважає нинішню армію РФ, яка, до речі, і так воює передусім завдяки китайській електроніці, комплектуючим, дронам, багі, ну і на додачу ще й північно-корейськими снарядами і балістичними ракетами. Як казав герой Папанова в фільмі «Бережися автомобіля», нічого свого в тебе немає, ти голодранець. Ну, от така от цитата.
Росія так і воює, вибачте, от з цією голою дупою, але зупинятися при цьому Путін просто вже не може, тому що це вже у нього закладено і, вочевидь, зупинити його просто потрібно, і чим, власне, і займаються наші Збройні сили, за що їм велика повага, честь і вдячність. За минулу добу українські захисники знешкодили 780 російських військових, про це повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни перевищила 1 мільйон 84,5 тисячі осіб. Також ЗСУ знищили один танк, 4 бойові броньовані машини, 41 артилерійську систему і 116 одиниць автомобільної та спецтехніки окупантів. Ну і далі буде наша традиційна візуалізація, як ці знищення, власне, відбуваються. Буде багато яскравого відео. Хочу лише нагадати вам підписуватися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. В коментарях пишіть про ваше враження і відео, які вам найбільше сподобалися. Ну, а ми продовжуємо. І отже, першим номером у нас іде така важка вогнеметна система «Солнцепьок», нечастий гість. Її просто під час залпів на Вовчанському напрямку вночі виявили та знищили наші прикордонники. Вкотре довели, що «Солнцепьок» – це яскраво, особливо після влучання нашого FPV-дрона. На додачу дронарі показали, як уже в денний час знищують техніку та позиції окупантів. Не менш яскраво вибухає інша система вже залпового вогню БМ-21 «Град». Чергову таку ціль вночі вразили оператори підрозділу «Рубака». Причому на кузові при цьому вляглися покуняти два російських військових. Ну що ж, солодких пекельних снів. Детонація БК «Граду» стала для них прощальним салютом. Наші герої нищать ворога не лише на суходолі, а й на морі. Росіяни вперто намагаються триматися на Тендрівській косі, але перебування там для них вкрай небезпечне. А підвозити підкріплення, БК та провіант все важче і важче. І цього разу наші військові морські сили знищили черговий швидкісний катер Чорноморського флоту РФ, який намагався доставити підрозділ повітряно-десантних військ на Тендрівську косу. Внаслідок української атаки 7 окупантів було знищено, 4 поранено. Але більшість влучань, звісно, відбуваються все ж таки на суходолі. Ось оператори дронів 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ за допомогою все тих же всюдисущих FPV-шок значно попсували життя опонентам, в даному випадку окупантам. Пілоти знищили склад з боєкомплектом, одну РЛС, легковий автомобіль, мотоцикл та 7 окупантів. Помітно, що спроби ворогів сховатися у шанцях аж ніяк не рятують їх від пекельної зустрічі з дронами. Ну, туди їм і дорога мразотам. А пілоти підрозділу «Сігнум» влучно відпрацювали по російській причіпній гаубиці 152-го калібру «Гіацинт-Б» на Лиманському напрямку. Розвідка виявила ворожу гармату, коли та працювала з укриття, і точним ударом FPV-дрона Уразила її. Ця гармата має дальність стрільби до 28 кілометрів і залишається однією з головних загроз для наших сил оборони на полі бою. Тож от така ціль і її знищення надзвичайно важлива для наших збройних сил. От якраз, власне, момент влучання ми і бачимо. Ну і, як бачимо, оці нічні полювання на ворога FPV-дронами – це такий окремий вид мистецтва. Підрозділ операторів безпілотників «Шершні» Довбуша показав, як завдає ударів по ворогу у нічний час. Тут під роздачу потрапив ще один ворожий град, квадроцикл із трьома росіянами та ще один ворог, який думав, що антидроновий плащ його сховає. Але ні. Ну і зрештою далі поговоримо, як виглядає ситуація на фронті. За інформацією нашого Генштабу, загалом протягом минулої доби зафіксовано там 166 бойових зіткнень. Вчора було 173, тож плюс-мінус інтенсивність зберігається. На Сіверському напрямку вчора відбулося 17 атак загарбників. Відмічаємо зростання активності ворога саме на цій ділянці фронту. На Лиманському напрямку російські загарбники 18 разів намагалися атакувати позиції сил оборони. На Покровському наші захисники зупинили 39 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив 28 атак. Ну, згідно з останніми оновленнями карти проєкту Deep State, сили оборони відкинули противника поблизу Товстого. Однак ворог просунувся у перебудові поблизу Маліївки та Січневого. Також тривають бої у Мировому. Тож підтримуємо наших бійців, донатимо перевіреним підрозділам, адже переможемо разом. На цій оптимістичній ноті я з вами прощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.